Я займаюсь поливом на моєму комоді. Цих трьох красунь я не буду поливати, вони ще вологі, але покажу вам, як вони розвиваються. І так, це мій такий ніжно-рожевий полосатий пілор. На квітоносах минулого року, їх ось два, ось один і ось другий квітонос, він почав дорощувати. Дуже цікаво. А ще в нього росте свій квітонос. Я зараз спробую, мені не видно туди добратися, щоб вам показати. Ось бачите? І мені здається, десь там глибоко в пазусі я роздивлялася, у нього ще є один квітонос. Поруч стоїть мій каділак. Це його старий квітонос. Я тут мазала йому бруньки, але нічого не вийшло. І як бачите, вони не розвиваються, квітонос так посвітлів, начебто хоче відсушувати. Але з цього ж боку він ростить мені новенький квітонос. Тут не зовсім мені зручно, ось ви його бачите. Також у мене тут поруч дуже велика рослина, це Соговері Мепл. В нього також ось росте квітонос. Я сьогодні його ось так трошки прикріпила. Ну, буду намагатися його формувати. Так, тут також моя рослина Diamond Queen. Я вам в якихось відео на неї жалілася. У неї є квітонос, але через те, що я влітку його вирішила поставити в інше місце, цей квітонос завмер. І ось ви бачите, <laughs> він трохи скріплений скотчем малярським. Він у мене трохи падав, мені вдалося його утримати в руках, але листочок цей відбився. Ну, от я намагалася його якби поставити на своє місце. Я, в принципі, не знаю, чи зрослося там, як там справи. Ну, от зараз вам збільшу і покажу, що відбувається в пазусі, в якій є квітонос. Тут квітонос, який ось він завмер. Так. І також ось тут вище, тут, де обломаний лист, я бачу, що він розвиває, ось вам його видно, над коренем новенький квітонос. Це, до речі, з того боку, з якого він ріс пілором. Так що я очікую квітнення цієї рослинки саме пілором. Ну, а як воно буде, ми подивимося. Це буде друге квітування. Це мій таємничий ліс. Він у мене в мосі. Корені ростуть прекрасно, з листями його щось не те, я його мазала тапсіном, ну, поки що листя не росте, єдине росте коріння. Також покажу вам ще одну свою рослинку, це Dragon Maple Peloric Waterfall. Він у мене вже квітнув. Зараз за літо він досить підріс, він має по три пари листя і в нього росте квітоносик, але вже з іншого боку. Тобто буде більш повна картина. Ну, як бачите, листя у нього, цей лист росте ось так вушками догори. Ну, я і цей намагаюся сформувати, тому що рослина досить така розложиста, щоб він займав менше в мене місця. Тут у мене согомандала, вона також на квітоносі, вона вже у мене квітла метеликом. Ну, тут зовсім маленька рослинка, це у мене The Queen, одна із перших, які я придбала, здається, у Регіни. І в нього, до речі, листя більш темнішого кольору, ніж у його сородичів. Це моя фунда. В неї два квітоноса, але вчора я хотіла цей квітонос виправити на ту ж сторону, де і інший. І, як бачите, я його зламала. Не знаю, повністю зламала чи ні, приростеться він чи ні, ну, не знаю. Поки не жовтіє. Я також йому мазала діточку. Ось.
Вона влітку була трошки виросла, ну а зараз прохолодно стоїть на місці. Так як вона у мене росла, так і росте в мосі, керамзиті корі. Сьогодні, як бачите, 28 жовтня я дала їй Петерса. Налила трошки на донце і хай п'є. Поруч у мене малючка Малібу. Нарешті вона пішла в ріст, дуже довго стояла, ну і видала ось там маленький пиптичок квітонос. Не знаю, витягне вона його, ні. Поруч Velvet Prince. У нього взагалі цікава історія. Щось таке схоже. Ось один квітонос, з іншого боку ще одне щось подібне до квітоноса. Не знаю, витягне чи ні. Тут у мене Булгері Лемон, також в нього два квітоноса. Ну і на задньому плані Руда Бестія. Вона ось щось таке зверху дорощує, і там росте новий квітонос, і, здається, на ньому зразу ж дітки ростуть. Ну, тобто, будемо спостерігати щось цікаве. Це мій пілор Памело. Я його нещодавно пересадила. Я виховую його листочки, тому що цей листочок зовсім до світла потягнувся і зовсім став кривий, тому я ось так його виховую, вирівнюю. Він ростить новий листочок, в нього були корені від шиї нарощені, я їх всі зарила в кору. Коротше, хоча нижні корінці мені не дуже подобались, але вони також були ростучі, але вони досить старуваті. Ну, я не відрізала їх, хоча у мене потім було бажання пересадити знову і відчахнути ті старі корені. Ну, будемо дивитися, як воно вийде, що з цього у мене вийде. Тут у мене мій Нотінгем. Ось в нього така нахилена шия. Так, що це в пазусі? Щось мені здається, схоже на квітонос. Щось така шия. Може, й буде квітонос. Не знаю, ну вона на одній із бруньок, ось я бачу відросточок такий, тобто йде, буде вона, мабуть, дорощувати. Він і був такий набухлий, коли я отримала.
Ви знаєте, така цікава вправа, коли ти розминаєш квітоноси під цією лусочкою, то вони починають йти в ріст. Я вже неодноразово помічала. Ну, ось так, я зараз піду пересадю FM 329 з його не дуже гарними коренями. Можливо, в живому мосі йому буде рости краще. І наостанок покажу ще раз свою Жаклін. Здається, я її вже вам показувала з новеньким листочком. Поки що вона в мене досить непогано себе веде, досить вихована. Ну, подивимося, як буде далі. Ну що, я вам вже майже показала весь свій комод, майже всіх рослин. От, будемо очікувати квітування. Ще, можливо, покажу вам вікно. І додам до цього відео ще огляд трьох своїх голландських красунь. Ось. Ну, тоді всім дякую за перегляд, хто був зі мною. Дякую за підтримку, за теплі слова.
Ну що, давайте переглянемо орхідеї, які я зняла із верхньої полиці мого стелажу. Перша красуня голландка, це Purple Dust. Вона у мене вже в ось такому горщику. Ви знаєте, зверху корені ростуть у неї краще, внизу деякі, я дивлюсь, вона скинула. Вона в цьому році вирішила порадувати мене квітоносом раніше, ніж всі інші орхідеї. І, як ви бачите, вона і розквітне першою. Вона формує вже бутошки. І я бачу, що вона свій квітонос роздвоює, тобто ось тут повинна бути ще одна гілочка квітів. І ви бачите, що я вже цей квітонос формую за допомогою дротиків. Я направляю туди, куди мені б хотілося, щоб ріс цей квітонос. Обережно, Різними засобами я це роблю. Якщо потрібно закріпити, наприклад, ось в цьому місці, то я використовую стрічечки, перев'язую, потім, коли квітонос сформований, знімаю їх. Ця орхідея у мене доволі потужна, хоч я й пересаджувала, вона росте, у неї повітряне коріння. Ось такі має вона листя порівняно із моєю рукою. Як вона у мене квітла, я вам вставлю, покажу. З нетерпінням чекаю саме це квітування, дуже цікаво, яким воно буде в цей період квітування. Придбала я її, здається, взимку. Мені тоді дуже хотілося каділака, і я чомусь саме продавчині писала за каділак. Але виявилось, що це Purple Dust. Але я не шкодую про це, в неї досить красиві квіти. Ну, от будемо очікувати квітування із роздвоєного квітоносу. Наступна моя красуня — це також голландка Art Nouveau. Я її купувала в змішаній мутації, в неї одна пелюстка була на квітах метеликом, одна триліпсом. Мені хотілося, звісно, триліпса, але жодного разу триліпсом вона у мене не росла. Я її пересаджувала вже не один раз, щось вона у мене поганенько росла, я її оброблювала фунгіцидами в травні місяці. І пізніше, вже у вересні, я її пересадила. І ось у неї росте один квітонос. До цього вона квітла у мене досить красивою гілочкою з квітами. Я також вам ставлю відео, фото у відео. Ну і також я вже почала формувати, направляти її квітонос за допомогою такого дротика гнучкого. Вигинаю, як мені потрібно, і направляю квітонос. Ще одна голландка моя, супер класна квітка. Також у мене є відео про неї. Вона є пелор, але, здається, в неї було кілька пелюсток на пелорі і триліпсових. Не звертайте на це уваги, мені не дуже подобається, куди вона нахилила листочок, тому я за допомогою такої конструкції намагаюся направити його в потрібний напрямок.
Вона у мене пересаджена, ну, як ви бачите, її попередні квітоноси, вона квітла і домашнім квітуванням, уже і дітку вона мені виростила, дуже охотно вона це зробила. От, уже б її треба було омолодити, ну, я подумаю над цим питанням. І в цьому році вона видала мені два квітоноси, досить швидко вони ростуть з одного і з іншого боку. Я вставила цю конструкцію, хоча, можливо, буду змінювати. Мені здається, що такий великий квітонос навряд чи в неї буде, щось треба буде нижче. Я придивляюся до точки росту, чи то там листочок росте, чи, можливо, квітонос із точки росту, щось мені таке здається. Також я ось тут щось бачу подібне. Не знаю, невже це третій квітонос? Здається, в тому місці, де квітоноси, але я не впевнена, можливо, корінь. Ну, тобто, ось такі два квітоноси будуть у мого білого пілора, будемо спостерігати. Вона розпуститься, ну, мені здається, приблизно із Purple Dust, тому що вже я бачу ось тут закладку бутончиків її. То, можливо, в мене й не вийдуть каскадики. Ну, подивлюся. Ось такі три красуні у мене на цьому верхньому стелажі.